Замок у місті Скалат, Тернопільський район, Тернопільська область. Замок 17 століття у Скалаті, пам'ятка культурної спадщини національного значення. Побудований з пісковику у формі неправильного чотирикутника, на кутах має п'ятигранні вежі. У 1630-х роках галицький мечник Христофор Віхровський провадив масштабні роботи по розбудові та укріпленню споруд замку. В період визвольної війни 1648-1654 років замок зазнав руйнувань. Постраждав і під час турецько-татарських набігів останньої чверті 17 століття. У 18 столітті замок перетворюється на житлову резиденцію. Перебудовують старий палац, перед фасадом закладають невеликий парк, зводять в'їзну браму з широкими арковими воротами. Портик брами був оздоблений фігурою лицаря, а на зовнішньому фасаді брами були вмуровані білокам'яні плити з написами про історію побудови замку. Наприкінці 19 століття замок відреставрував архітектор Теодор Тальовський, надавши вежам неготичного стилю. Внаслідок військових дій Першої світової війни замок зазнає значних пошкоджень. В 1930-х роках Подільське туристично-краєзнавче товариство проводить на замку ремонтно-реставраційні роботи. Після Другої світової війни палац більше не відновлювали. Його та браму розібрали. В 2004 році замок входить до складу Державного історико-архітектурного заповіднику в місті Збараж. З 2005 року це Національний заповідник Замки Тернопілля. В наш час замок складається з 4 веж та оборонних мурів. У двох вежах діє 5 експозиційних залів, проводяться екскурсії, наукові читання, виставки та інші заходи.